Маленька дівчинка дуже любила спілкуватися з Богом. Він був її кращим другом з дитинства. Дитина жила в кімнаті разом із ним. Вони разом гуляли. Отець розповідав їй жарти, історії, ділився тим, що його хвилювало. А вона своєю чергою підтримувала тата і також ділилася з ним своїми переживаннями. Наступного ранку, як дівчинка ще спала, Бог зайшов до неї в кімнату. Він чекав, коли доня прокинеться, не бажаючи будити її. Щось важке лежало у нього на серці. Отець знав усі шляхи, як виправити те, що так тривожило його. Знав, що дівчинка впорається з майбутніми випробуваннями і переможе страх. Але ці знання не полегшували біль від того, що тато мав так скоро відпустити її. За один день він вже звик до неї. Моя крихітна донечка, зі співчуттям подумав Бог. Він не хотів, щоб його діти страждали, і ніщо так не ранило його серце, як думка, що це єдиний варіант зцілення світу. Те, що дівчинка була такою ніжною, не давало спокою. Вона була готова на все, щоб допомогти татові, так само, як колись її брат. Мала прокинулась, подивившись на отця лагідними, радісними очима, що завжди сміялися. «Привіт, тату!» Зараділа вона, побачивши Бога, і потягла ручки, щоб обійняти його. «Чому в тебе такі сумні очі?» – запитала дівчинка, ніжно обіймаючи тата за шию. Він нічого не відповів, взявши її на руки і пригорнувши до себе. В очах Бога стояли сльози. Він дуже любив доньку. Приховати їх в отця ніколи не виходило, бо маленька завжди усе бачила. Але він і не намагався, знаючи, як тепло вона його обійме, розслабивши вузол у грудях. Любов не змусила себе чекати. Дівчинка притулилася вухом до татових грудей, слухаючи його серце. «Обіцяю, що ми врятуємо тих, кого ти любиш. Ми повернемо до тебе усіх. Не плач, тату, я завжди буду поряд. Я так тебе люблю». В її очах теж заблищала роса, бо в ці слова дитина вкладала всю душу, і мала зігрівала отця своїми обіймами. Раптом дівчинка відчула у себе за спиною великі білі крила. Вони завжди з'являлися, коли їй хотілося втішити когось самотнього. Розправивши їх, дитина огорнула ними тата, ніби ковдрою. Вона відчувала його теплий подих на своєму волосі.
Серце отця билося тихо і рівно, а дихання стало глибоким. Дівчинка лягла головою на його груди і заснула. Тато тихо взяв зі стільця її білий плед, загорнувши в нього малу. Хотів покласти її в ліжечко, але натомість тихо сів у крісло, так само гріючи дитину обіймами. Ти ще навчишся бути самостійною, подумав він, цілуючи її в тім'я.